14 вересня о 2:30 до Новобузької пожежної частини надійшло повідомлення про виникнення пожежі в приміщенні церкви Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, розташованої на провулку Галерейному в місті Новий Буг. Рятувальників сповістили правоохоронці, які, проїжджаючи повз, побачили дим з вікна церкви. На місце події прибув наряд пожежної частини. Було встановлено, що горіння виникло в підсобному приміщенні, де зберігалися ікони, церковні писання, одяг священнослужителя тощо. Крім того, від моменту виникнення пожежі до її виявлення орієнтовно пройшов деякий час, адже вогонь встиг розповсюдитись майже по всій підсобці. Вогнеборцям вдалося в найкоротші терміни приборкати вогонь та не допустити його проникнення на сусідні приміщення. О 2:50 пожежу локалізовано та о 5:15 повністю ліквідовано на площі 48 квадратних метрів. Завдяки професійним діям рятувальників основну будівлю церкви, а разом із тим церковні та матеріальні цінності врятовано від повного знищення. Загалом для гасіння залучено 4 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Настоятель церкви отець Михайло звернувся до прихожан та мешканців за допомогою у відновленні храму. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.